Перше засідання Верховної Ради у 2023 році. Про документи, які затвердили парламентарі, запитаємо у Ірини Борзової, народного депутата України. Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю, рідні вінничани. Сьогодні так дійсно перше засідання у 2023 році, і розпочалось воно з візиту парламентарів з Латвії, делегації офіційної за Латвії. Ми поспілкувалися з колегами, подякували їм за підтримки України, і також колеги запевнили, що Латвія буде до останнього, до перемоги України підтримувати нашу країну. На порядку денному сьогодні майже 20 законопроектів. Це і євроінтеграційні законопроекти, законопроекти, що посилюють оборону та безпеку нашої країни. А також хочу виділити два законопроекти. Це законопроект щодо добровольців, наших захисників України, а також щодо того, на яких засадах іноземці будуть проходити військову службу і можуть служити в Україні.
Пані Ірино, давайте поговоримо про ці два закони детальніше. Що стосується про добровольців, власне, що затверджено?
Сьогодні у другому читанні ми ухвалили законопроект 7322. По великому рахунку відновили справедливість щодо добровольців, щодо захисників України, тому що добровольці з перших днів війни – це молоді хлопці, громадяни України, є і іноземці, які самоорганізувалися у добровольчі батальйони і спільно у співпраці із Службою безпеки України, Збройними силами України, з МВД боронили міста, боронили нашу країну. Але в законодавстві були певні прогалини, тому що саме добровольці не могли отримати статус учасника бойових дій. І саме законопроект 7322 дає можливість добровольцям отримати та подати документи на статус учасника бойових дій. А відповідно це і певні соціальні гарантії, лікування, реабілітації, тому що багато хлопців, добровольців, які воювали з перших днів і боронили міста, боронили нашу країну, отримали дуже серйозні поранення, контузії, інвалідність. І от саме це дасть можливість відновити справедливість. Добровольці зможуть подавати документи на отримання статусу учасників бойових дій. Відповідно, будуть мати від держави підвищені соціальні гарантії, лікування, реабілітації і також члени їхніх родин.
Що саме передбачено в змінах до законодавства про військову службу іноземців в Україні?
Сьогодні прийнятий також у другому читанні законопроект 8098, і це законопроект про те, що іноземці зможуть за контрактом нести військову службу у всіх офіційних військових формуваннях, які діють на території України. З 2016 по 2021 рік Верховна Рада вносила зміни у законодавство, і насправді в нас іноземці проходили військову службу у Збройних силах України та у лавах Нацгвардії. І багато іноземців скористалися цією можливістю. Це були і білоруси, і грузини, і росіяни, і американці. Але ці зміни не враховували, що були створені нові підрозділи при Нацгвардії. Для прикладу, це полк «Азов». І в ньому проходить військову службу дуже багато іноземців. І от саме цей закон врегульовує правові відносини щодо проходження військової служби іноземців у підрозділах, офіційних підрозділах Національної гвардії. Тобто іноземці, які взяли участь у обороні держави і були у полку «Азов», боронили нашу державу, зможуть легально перебувати на території України. Згодом вони зможуть отримати громадянство України, підписавши контракт, хочу зауважити. І ми всі з вами розуміємо, що, наприклад, в нас є хлопці з Білорусі, які захищали нашу країну, але і воювали, що вони ніколи не зможуть повернутися в Білорусь, тому що на них так очікують грати і взагалі, можливо, і смертна кара. Так? Тому от така ситуація, і саме цей закон регулює правові відносини щодо проходження військової служби в Україні іноземцями. А сьогодні дуже багато іноземців мають бажання воювати в лавах Збройних сил України, в лавах різних підрозділів, і тому потрібно створити всі умови.
Пані Ірино, дуже дякуємо за роз'яснення, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаємо вам результативного робочого дня. На все добре.
Дякую, працюємо заради перемоги. Слава Збройним силам України. Дякую.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.